Коли мова заходить про Diablo, неможливо не почати бесіду з того, що перед нами знаходиться одна з найдавніших серій в історії відеоігор. Свій шлях вона почала ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді Blizzard очікували, що їхня гра розійдеться тиражом в сто тисяч копій, а вийшло так, що за два роки перша Diablo встигла розлетітись по світу двома мільйонами копій. Через чотири роки на світ з'являється продовження Diablo два, яке в два рази перевищує досягнення першої частини і розходиться чотирма мільйонами копій. У дві тисячі двадцять першому стару гру воскресили, і сьогодні ми про неї поговоримо. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. Diablo два Resurrected в переважній більшості називають ремастером, хоч це і не зовсім так. Справа в тім, що перед виходом оригінальної Diablo два команда Blizzard втратила багато напрацювань і ігрових асетів, через що безліч з них потрібно було перемальовувати з нуля. Авторам вдалося відновити частину з них, інші виконати заново, а також перенести гру на три де рушій, для котрого і так потрібно було багато чого створювати з нуля. Розробкою оновленої версії Diablo два займалась та ж команда, яка й створила оригінал, тому хлопці нічого не вирізували з гри і не додавали якихось супер оновлень. Вони залишили ті ж локації і не чіпали цілісність сюжету, тому олдфаги можуть зі спокоєм в серці заходити в Resurrected і насолоджуватись відгуками минулих часів. Якщо ж ви ніколи не грали в Diablo, почати з Resurrected – хороша ідея. Якщо перша гра вже давно розгубила свою привабливість через візуальну і технічну складову, двійка потішить око хорошою графікою і занурить тебе в свою тягучу атмосферу, яка з кожним рівнем буде видозмінюватись. Кожен акт Diablo два пропонує інший антураж. Починаємо з пахмурного могильника, після чого будемо поневірятись пустелею. Згодом ж перенесемось до тропічних лісів і культури інків, ну а пізніше і в пеклі встигнемо побувати. З кожним актом локації ускладнюються, стають об'ємнішими і більш серпантинними. Якщо взяти доволі прямі стежки першої і зрівняти їх з калейдоскопічними стежками третьої, різницю помітиш одразу. Це велика лабіринтна площа, яка змушує тебе відшукати вірні ходи і власноруч знайти все потрібне по квестах, жодних дорожніх ен пі сі і підказок. Такий підхід змушує тебе досліджувати кожен куток, і такий експлоринг оправданий прокачкою. Не забуваємо, що перед нами hack and slash гра, а в такій грі рівень і озброєння є завжди найважливішими. На проходження одного акту сходить від п'яти до восьми годин, в залежності від того, як ви будете досліджувати і скільки будете бити фінального боса. За цей період ми зможемо дізнатись про світ гри не так вже й багато, що злегка розчаровує, адже Diablo використовує рольову систему не на повну силу. Про тутешній лор ви зможете дізнатись лише від декількох ен пі сі в місті, та й вони не надто балакучі. Утім, тут все просто.
Є зло, яке хоче захопити світ, і є добро, яке цей світ хоче зберегти. Зло втілює Діабло разом з двома його братами-демонами, ну а добро – це ви і янголи, які не можуть втручатись в справи смертних напряму. Щоразу ми будемо відшукувати певні стародавні артефакти, тому завдання в цій грі постійно виглядають так. Тобі потрібно відправитись в долину мертвих, щоб відшукати посох древнього мага, якого заточили в підвалі темної вежі разом з демоном, що забрав його розум. Додайте до цього купу дивних імен і найменувань і отримаєте сюжет Diablo два. Хоч він куций і короткий, спостерігати за розвитком подій цікаво, особливо тоді, коли з п'ятої чи шостої спроби вбиваєш фінального боса одного з актів. Diablo два Resurrected не назвеш тяжкою грою, адже це бездумне заклікування всього, що є на карті. Тут тобі не потрібно притримуватись якоїсь певної тактики, чи, наприклад, виманювати ворогів по одному, щоб не збирати цілі перуки. Ця гра якраз таки про перуки, а ти в центрі розвалюєш кабіни і навіть не викупаєш де ти. Утім, важкість гри залежить від обраного вами класу, і тут починається імбаланс. Якщо взяти мага чи некроманта, гру можна пройти легко і без будь-якої мороки, тоді як класи ближнього бою чи лучник можуть суттєво ускладнити тобі життя. Важливо відзначити й величезну варіативність тутешніх збірок. Піти через аури чи через скіли, вкачувати лише одне вміння чи розійтись на всі, варіантів просто безліч, на відміну від варіативності зброї та обладунків. Diablo два дуже мало зброї і броні, тому бігати в переважній більшості доводиться в тому, що випаде з фінального боса одного з актів. Також є варіант зіграти в лотерею і купити топовіший шмот, якщо пощастить. Хотілося б значно більше зброї і комплектів обладунків, а також більш зрозумілої системи характеристик і можливості швидкого порівняння. В Diablo два з цим серйозні проблеми. Доводиться довго тусити в рюкзаку, щоб зрівняти всі стати. При цьому всього все одно не розумієш, адже в грі ще відсоткові покращення, які не працюють за стандартною схемою. Інвентар в Diablo два Resurrected один з найгірших, які ви коли-небудь бачили в комп'ютерних іграх. Це просто пекло, яке постійно змушує тебе займатися мікроменеджментом. Тут немає кнопки швидкого сортування, типу гра хардкорна, клацати вручну. Через це кожен предмет треба розікласти правильно. Такий інвентар гравці називають тетрісом, і вони абсолютно праві. Окремо варто згадати про фласки на ХП чи ману, які потрібно вручну розставляти на пояс. Є чотири рівні поясів з чотирма комірками. Кожен наступний рівень додає ще чотири комірки. В сумі маємо шістнадцять. І в кожну з цих комірок треба щохвилини вручну перетягувати фласки, бо автоматики тут, бачиш, не вигадали. Баночку будемо підбирати в бою, тому з лутом працюєш майже ще стільки ж, скільки б'єшся з ворогами. Це починає задовбувати вже через годину гри і тримає рівень напруженості нерва лівого ока до самого кінця, тож якщо почне сіпатись, не дивуйся.
Похвалити гру хочеться за безкінечне мочилово, яке тут гарантують орди мобів. В кожному акті моби різні, а дизайн їх просто шедевральний. Від ходячих мерців до багаторуких монстрів з міфів Близького Сходу, від козлоподібних прислужників смерті до примар та різної висоти демонів. В цій грі з вами ніхто не пацькається, нападають всі гуртом, забезпечуючи масу візуальних ефектів. Падати доведеться не так часто, але після смерті персонаж втрачає весь шмот, як в рогалику. На щастя, уникнути цього можна простим способом. Після смерті виходимо в головне меню і знову завантажуємось. Наше мертве тіло буде під ногами, тому залутатись можна за один клік. В іншому випадку подібного лутання не буде, адже до місця смерті треба довго бігти, а по дорозі можна ще раз здохнути. Плюс не забувайте про ідіотський інвентар, який просто не дозволить вам забрати одразу все, а навколо ціла купа ворогів. Окремо варто згадати бос-файти, вони тут по-справжньому геморні. І геморні навіть не підвищеним рівнем складності, а тим, що у випадку смерті від руки боса вам доведеться бігти до нього хвилин десять і по дорозі вкотре знищувати всіх мобів. Боси занадто перекачені, і цим гра ніби натякає тобі: іди грінди, це Diablo. Але і без грінда можна вирулити, тому все не так критично. Ця гра є однією з тих, на котрі справді можна підсісти, але, на щастя, ненадовго, адже вже на третьому акті починає набридати безкінечне заклікування всього, що є на карті. Починають набридати одні й ті ж скіли, починає набридати обмежений арсенал і п'ятирівневі підземелля, в кінці котрих на тебе чекає якась дурня. Для когось ця гра буде сумнівним задоволенням, тоді як для інших дотепер є справжнім шедевром. До котрої когорти відносите себе ви, пишіть в коментар під цим відео. Якщо ж бажаєте пограти в оновлене Diablo два, заходьте на сайт інтернет-магазину ARTline і обирайте ігрову збірку під ваші особисті запити. Комп'ютери на будь-який смак вже у нас.